Всім привіт та доброго здоров'я! Для приготування налисників використовують рідке тісто, щоб отримати дуже тонкі та еластичні коржі, які легко згортаються. Загортайте будь-яку начинку за бажанням і отримайте смачний сніданок. В глибоку ємність вливаємо молоко, додаємо яйця, цукор, сіль, перемішуємо. Тепер все борошно за рецептом. Борошно краще просіяти, щоб не було ніяких домішок. Перемішуємо, допоки не буде жодної грудочки. Вливаємо воду. Та столову ложку крохмалю будь-якого. Ще раз ретельно перемішуємо і наостанок додаємо олію. Ось таке дуже ріденьке повинно вийти тісто. Розігріваємо сковорідки, змащуємо олією та смажимо на помірному вогні, вливаючи невелику кількість тіста, щоб налиснички були тоненькими. Обов'язково щоразу перед викладанням тіста на сковорідку перемішуйте тісто, щоб крохмаль не осідав на дно. Саме крохмаль зробить налиснички більш еластичними. Налиснички готові. Вони дуже тоненькі, ніжні та еластичні. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!